Доброго дня, дітки! Зима – чудова пора відпочинку на льоду. Скільки радощів вона приносить! Забави на ковзанах, лижах, санчатах. Тому усі ми із задоволенням зустрічаємо цю пору року, іноді забуваючи про небезпеку, яку може приховувати лід, а саме тонкий лід. Щоб ні з ким не трапилось лихо, потрібно обережно поводитись на льоду. Найбільш небезпечна крига перша та остання, адже така крига ще надзвичайно тонка, неміцна і не витримує маси навіть маленької дитини. Ось цікава інформація. Лід блакитного кольору найміцніший, а білого значно слабший. Для однієї людини безпечним вважається лід синюватого або зеленуватого відтінку, товщиною більшою за 7 см. Для групи людей безпечним є лід товщиною не менше, ніж 15 см. При пересуванні декількох людей по льоду треба йти один за одним на відстані. Перш ніж ступити на лід водоймища, дізнайтеся про товщину льодового покриву за допомогою довгої загостреної палиці чи іншого подібного предмета. Ніколи не перевіряй товщину льоду ударами ніг. Під час руху по льоду слідкуй за його поверхнею, обходь небезпечні місця та ділянки з кущами і травою. Особливу обережність проявляй в місцях зі швидкою течією, джерелами, струмками. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинись і повертайся назад тим же шляхом, роблячи перші кроки без відриву від його поверхні. Але якщо ж сталося таке лихо і провалилися під кригу, вибиратися потрібно в тому ж напрямку, з якого ви прийшли. Для цього потрібно зібратися з силами, спертися на край ополонки, виштовхнути себе з води, діючи різко і з усиллям. Можна скористатись іншим способом, якмога далі закинути на кригу одну руку, утримуючись нею, спробувати закинути на поверхню ногу. Якщо вибратись не вдається через намоклий одяг, спробуйте роздягтись. Мокрий одяг тягне на дно, отже, краще його позбутись. Головне, не панікуйте. Страх паралізує тіло і мозок. Людина, охоплена панікою, приречена. Вибравшись з води, не можна відразу підскакувати на ноги, адже лід може провалитись. На березі треба негайно роздягнутись, викрутити одяг і швидко надягти його знову. Потім врятує лише рух. Якнайшвидше рухайтесь в бік людського житла.
Старайтесь бігти, щоб скоріше потрапити до теплого приміщення. У теплі необхідно переодягтися в сухе і зігрітися теплим чаєм, за можливості теплою негарячою ванною. Розшукали вовченята ковзани свої й санчата та й помчали до ставка. Там же крига є тонка. Під гарячим сонцем кригу підтопила геть відлига, але глузду навпаки все вчиняють малюки. Лід під лапою вломився, сірий в воду провалився. Ой-ой-ой, яка біда, крижана пече вода. Враз товариш все збагнув та ковіньку простягнув. Закрутив її в кожуха і гайнув у ліс щодуху. Так, малята, в цій пригоді все обійшлось. Бажаю вам веселої та безпечної зими. До побачення!